Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Сьогодні продовження е, минулого відео. Там ви побачили, що ми разом з екіпажем побували в аеропорту, який знаходиться прямо на нульовому меридіані, тобто на меридіані Гринвіч. Він проходить якраз через е, стоянку літаків. Так що з одного боку ти знаходишся у східній половині е, земної кулі, а тут же через один метр ти знаходишся у західній половині земної півкулі. Е, так що дуже просто цікаво. І я дуже хотів поговорити саме про е, це місце. Ми поїхали до готелю відпочивати і попали в дуже е, цікаве місце. Ми приїхали, ми їхали до гор, там Піренеї знаходиться, і попали до міста Лурд. Це таке французьке місто і е, муніципальне місто, невеличке, але непросте. Коли я приїхав, я пішов а, вулицями цього міста пройтись трохи і побачив дуже багато а, маленьких бутічків, магазинчиків. І в кожному цьому магазинчику а, продавалося щось пов'язане, ну, релігійне з релігією, пов'язане з релігією. Я подивився, я не очікував, що це таке дуже відоме місце у всьому світі. Зараз я вам розповім про місто Лурд. Так ось, про місто Лурд. Лурд набув світової слави після того, як розійшлася чутка, що в його околицях відбулось об'явлення чотирнадцятирічній селянській дівчині Бернадетті Субіру. Лурд е, зараз це місце паломництва та е, зцілень. З розголосом про зцілення е, сліпого чоловіка та онкохворого хлопчика до Лурда почав напливати народ. А церква після е, чотирирічних досліджень спеціальної комісії у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році визнала Лурд як місце незрозумілих для науки чудес. Частота чудес у Лурді зростала, і з нею віра у чудотворні якості саме лурдської води.
А ви зараз бачите кафедральний собор у Лурді на місці печери, у якій Бернадеті з'явилася Богородиця. Ви можете знайти дуже багато інформації про це місце в інтернеті. Зайдіть в Вікіпедію. І це дійсно дуже-дуже цікаве місце і таке місце багатьох паломників, особливо влітку. Як завжди, я прошу підписатися на цей канал, бо це треба для розвитку і поширенню цього авіаційного каналу, українського авіаційного каналу на просторах Ютубу і у всіх соціальних мережах. Обов'язково підпишитесь, підпишитесь, поставте вподобайку, напишіть великий коментар. Ми обов'язково будемо з вами разом, тому що в світі авіації ще є дуже-дуже багато цікавого. Ну а зараз ми летимо з цього аеропорту. Наступного дня ми вилітали. Дуже мальовничі краєвиди у цьому аеропорту, але ми злітали, гори залишилися позаду, і ми виконували зліт від гор. Але це теж було дуже красиво. Як завжди, екіпаж працював е, злагоджено, безпечно. Е, Олександр пілотував літак з правого пілотського сидіння. А ось на місці бортового радиста, воно ще у нас, ми його називаємо місце перевіряючого, виконував політ і е, вів зв'язок е, Руслан. Руслан дійсно був перевіряючим. Чому таке сталося? Тому що в мене як пілота раз на рік потрібно виконувати льотну перевірку. Це два польоти. Я вже один виконав, ви бачили посадку. Я цю посадку виконував сам, нарешті. А ось тут я перевіряв, як пілотує другий пілот. І це входило у програму нашої перевірки. Руслан ретельно дивився, як ми все робимо, і ми виконували зліт. У наступному відео, відео я обов'язково покажу посадку. Це вже було вночі. Це незвична така зйомка вийшла. Подивитись, як це було. А ось тут теж е, нові ракурси у зйомки в кабіні. Ви побачите е, Руслана, який сидить на місці перевіряючого, і Я так поставив, е, знімав його так, що ну так дуже незвично. Ну і побачите, як працює і навігатор, і інженер. Так що дивимось, як ми злітали в аеропорту міста Лурд. Полетіли.
Десь вони тут попереджали, що е, пташок трохи розганяють. Потихоньку, потихоньку, медленнее. Пошли, пошли вправо, пошли полностью, полностью, полностью. И мед, медленнее, медленней, медленней, медленней.
Двигатели на режиме П М Г прогрето.
Хорошо, придерживаем на тормозах, устанавливаю сорок пять.
Режим сорок пять.
Отсчет прогрева сорок пять.
Хорошо.
Стояночный.
На стояночном ножки вниз. Так. Автомат максимал, З М Г. Читаем карту на предварительном.
Контроль по карте на предварительном старте. Высотомеры.
Навигация.
Высотомер десять двадцать три, тысяча двести шестьдесят.
Справа десять двадцать три, тысяча двести восемьдесят футов.
десять двадцать три, тысяча двести, тысяча двести девяносто.
Режим двигателя для взлета.
Взлетный сто двадцать.
Форточки.
Справа закрыто.
Слева закрыто.
Двери и люки.
Закрытые, табло не горит.
Закрыто. Карта на предварительном старте выполнена.
Хорошо, в режиме навигации взлетаем.
Ага.
Можешь подключить на сто двадцать для контроля.
Принято.
Боковой канал. Так, хорошо. Схему повторять не будем, помним.
Да.
Antonov Bureau three eight nine six when ready, cleared for takeoff, zero nine zero degrees, three knots.
Antonov Bureau three eight nine six, when ready, cleared for takeoff. Winds copied. We'll be ready in two and a half minutes.
Roger.
Roger.
Взлет разрешен, девяносто градусов, три узла.
Jawohl. Гарно так все. Так, літ...
пятнадцать секунд.
літачки стоять. Добре, добре. Контролюємо.
Двигатель на режиме сорок пять прогрето.
Режим семьдесят один установить.
сімдесят один.
Отсчет прогрева.
Так, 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 так.
Минута тридцать.
Хорошо, закрылки тридцать пускаем.
Закрылки тридцать.
Читаем карту на исполнителя.
Контроль по карте.
Контроль по карте на исполнительном старте. Курсы.
Курс где-то ноль двадцать.
Схема выхода.
Саку Майк. Введена в У С и G P S, соответственно.
Подтверждаю. Подтверждаю.
Ответчик.
Включен.
А, Тара сорок два, тридцать три семьдесят один, да.
Переключатель режим.
Автомат максимал.
Перепуск воздуха.
Включен.
Авиагоризонт.
Справа проверен.
Исправно слева.
Счисление О С.
Включено.
Закрылки, предкрылки.
тридцать семнадцать.
тридцать семнадцать.
По Москве тридцать семнадцать.
КШ Р В, КШ Р Н.
Взлет, взлет.
Режим взлет запрещен.
Проверил на втором нерва.
Обогрев П В Д.
Включен.
Фары.
Включен.
Выпущено, включено.
Аварийно предупреждающее табло.
Инженер не горит.
Не горят, штурман.
Справа не горят.
Слева не горят.
Двигатели.
двадцать пять секунд.
Принял.
Хорошо. Перед тормоза.
Тормоза взял.
Номинал поставил. пятнадцать секунд, да?
Точно так.
Часы пустили. Фары большой включил.
Экипаж.
Сейчас. Поехали.
Двигатель на режиме семьдесят один прогреты.
Антонов три восемь девять шесть, ролик одна
Руку.
Режим, режим сто двадцать установить.
Устанавливаю.
Карта на исполнительном.
Режим увеличивается. Давление в тормозах ноль. Режим взлетный сто двадцать, параметры в норме.
Скорость растет.
Включаю.
сто пятьдесят контрольная.
Соответственно.
Норма.
сто семьдесят.
Хорошо.
сто девяносто. двести десять. двести тридцать. Рубеж двести пятьдесят.
Взлет продолжаем.
двести пятьдесят пять.
Продолжаю.
Аккуратненько. Все, достаточно.
двести семьдесят.
Достаточно.
Высота десять, скорость триста.
Шасси убрать.
Шасси убирается.
Высота пятьдесят, скорость триста.
Шасси убирается.
Фары убрал, рулежный.
Фары выключить.
Высота сто двадцать, скорость триста.
Убрать.
Давай, ага.
Шасси убраны, створки закрыты.
Кран нейтрально установил.
Кран нейтрально.
Скорость триста пять.
Так точно.
Следующая триста тридцать.
Пока на этой.
Да-да.
Antonov Bureau three eight nine six, contact Pyrenees approach one two eight decimal eight. Goodbye, see you.
Pyrenees approach one two eight decimal eight, Antonov Bureau three eight nine six. Thank you, merci, au revoir.
На вторую.
На вторую сто двадцать восемь восемь.
На второй.
На вторую. Pyrenees approach, Antonov Bureau three eight nine six. Good afternoon, passing altitude two thousand five hundred feet, climbing to flight level six zero. Osaka to Mike departure.
Antonov uh, three eight nine six, bonjour, identified, climb flight level uh, one four zero.
Antonov Bureau three eight nine six, continue climb to flight level one four zero.
Так, нормально, у меня то же самое.
сто сорок набираю.
сто сорок, все, видишь, ушло.
Да-да.
А сейчас должно.
О, ага.
Charlie deux fois.
Bonjour, Papa Mike, Charlie deux fois, super Emerald, C P trois un, Muret vers des ressources libérées partout. On est six mille pieds, mille vingt-trois là en entrée de S I V.
Reçu pour soixante-dix quarante-sept, sept zéro quatre sept, Q N H mille vingt-deux, et le transit est approuvé, rappelez-moi prochain entrée ressources.
Так.
zéro quatre sept, on vous rappellera en entrée de relief, Charlie deux fois.
Время.
Подходим к трем минутам.
Хорошо.
Хорошо.
Начинаем процедуру.
Принял.
Три минуты взлетного режима.
Один метр.
Да. Закрылки пятнадцать.
Закрылки пятнадцать собирается.
Следующий будет триста семьдесят пять.
Отлично.
По баску убраны пятнадцать семнадцать.
Хорошо.
три тридцать.
Закрылки два.
Закрылки два убираются.
триста семьдесят пять. Следующий четыреста пятнадцать.
Отлично. Есть.
По баску убраны два семнадцать.
пятнадцать. Механизацию брать.
четыреста сорок пять. Следующий.
Уменьшается до нуля механизация.
Четыре минуты взлетного режима.
Хорошо, еще тридцать секунд.
three eight nine six, I confirm, climb Flight level one four zero.
Antonov Bureau three eight nine six, I do confirm climbing up to flight level one four zero.
Переживают.
Ну, сто сорок стабилизация скорости включена.
Хорошо, да. Отлично.
Высота перехода подходит.
пять тысяч футов, да.
Режим номинал?
Сейчас установлю. А, высота перехода, да?
Да.
Да.
Хорошо. Устанавливаю режим номинал.
четыре минуты тридцать секунд.
Отлично.
Отсчет пять тысяч, семь шестьдесят, двести тринадцать.
Хорошо. Сейчас установлю номинал.
четыре пятьдесят.
Все. Есть.
Можно контроль по карте.
Сейчас он там включает.
Режим номинальный, параметры в норме.
А, карту после взлета.
Контроль по карте после взлета фары.
Выключено, убрано.
Переключатели М Г.
Э, П М Г.
Закрылки, подкрылки.
Убраны.
Полоска убраны.
С К В.
Включается.
К Ш Р В, К Ш Р М.
Перестроились.
Перестроились.
Ждем С К В.
Угу.
СК включается. Сейчас будет раскручиваться.
Хорошо.
three eight nine six, you can proceed to Toulouse.
Antonov three eight nine six, clear direct Toulouse. Thank you.
На Тулузу.
Alpha
Возьмете, да?
Да-да-да.
Да.
Слава Збройним силам України! Слава Україні і смерть клятущим ворогам! Вже дуже бажаю найшвидшої нашої перемоги. А вас прошу не перемикатися, бо обов'язково далі буде. До побачення!